Вітаю вас, дорогі друзі, на YouTube-каналі Віче. Вітаю з Воскресним днем, зі святом. І поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, добрий вечір тобі.
Добрий вечір, Ілона. Вітаю всіх зі святом, з таким вербною неділею. Цікаве свято насправді, тому що, з однієї сторони, ми переживаємо зачасту так весело, якби от цар входить в Єрусалим, але, знаєте, вчора, вірніше, читаючи канон до свята на Всенічній, там постійно якби такі іде несостиковка в тому радісне почуття, що це свято, от ми відзначаємо з тими словами, де говориться, що Господь хто входить як цар, але він входить в Єрусалим для своїх страждань. І от тут саме така, ну, дійсно, суперечність почуттів.
Угу. Так. Давайте прочитаємо сьогоднішнє Євангеліє і побачимо, про що повествує нам Святе Письмо. За 6 днів до Пасхи прийшов Ісус у Віфанію, де був Лазар померлий, якого він воскресив із мертвих. І приготували йому там вечерю, і Марфа прислуговувала, а Лазар був одним з тих, що возлежали з ним. Марія ж, узявши фунт нардового чистого дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям своїм ноги Його. І дім наповнився пахощами від мира. Тоді каже один з учнів його, Іуда Симонів Іскаріот, який мав його видати: «Чому би було не продати це миро за 300 динаріїв і не роздати бідним?» Сказав же він це не тому, що про бідних піклувався, а тому, що злодієм був. Він мав при собі скарбничку для пожертв і носив, що туди кидали. І сказав Ісус: «Залиш її, вона до дня поховання мого зберегла це, бо бідних ви завжди маєте з собою, мене ж не завжди маєте». Отче, от про що тут говорить Ісус? Він віщує про те, що помре так, що не буде можливості підготувати його до погребіння. Тобто, чи дійсно це миро, яким намастила його Марія, було на смерть Христа? Ну, тобто, це алегорично, то чому таке бажання виникло у Марії зробити це?
Та на твоє питання я всюди скажу так. Дійсно, що Господь знав, ну, як Бог, так, він знав, як це все відбудеться.
І через це, цей вчинок Марії, це був дійсно символізм того, наскільки і події будуть розвиватися швидко, і наскільки швидко буде погребіння, що по великому рахунку нормальної процедури погребіння, тобто умащення маслами, смирною і іншими, цього не буде, тому що жони мироносці, ми знаємо, йшли вже вранці після погребіння, щоб це доповнити обряд, а самого обряду як такого не було. Тобто було все поспіхом зроблено. І Господь дійсно каже, що це є тут нагадування про те, що моя смерть уже швидко, і що я не буду похоронений так, як всі, що це буде дуже швидко відбуватися.
Угу. Ну, мені здається, що для Іуди Іскаріота вже всі ці слова були неважливі. Він собі задумав зле і...
Ти знаєш, мені ти задаєш зараз питання, і в мене так родилось, а от що ми знаємо про Іуду Іскаріота?
Угу.
І дуже багато таких психологій, є книжки, є художня книжка Іуда Іскаріот, про нього якби описується, як він прийшов до Христа, був з ним, чим він мотивувався, що він зробив цей вчинок. Потім ми знаємо там святе передання, де розказується, що як Іуда там закінчив своє життя. Ну, зі сторінок Святого Письма ми знаємо, да, вже з Нового Заповіту, що він вдавився.
Угу.
Але взагалі, от розбираючи психотип Іуди, ми от бачимо, що апостол Іоанн Богослов, який писав Євангеліє через декілька десятиліть після описуваних подій, він писав уже останнім, тобто він дійсно по хронології написав після всіх трьох попередніх Євангелій, списк, якби описів життя Христа.
Угу.
І от він написав і написав про те, що Іуда був злодій. А от яким чином? Тобто, якщо він був злодій і вони знали, і вони терпіли, то навряд би чи вони терпіли, значить вони не знали. А як вони знали? Напевно, після того, як Іуда зрадив, вони якби там суть до діла дійшло до тої скарбнички і побачили, що там теж грошей не було. Що, напевно, Іуда, коли зраджував, він все вичистив.
Угу. Тобто це фактаж вже був.
Тобто він уже постфактум сказав про те, що бо дуже часто, ну, є одна з думок про Іуду, що він якби керував, одна з теорій керувався тим, щоб сподвигнути Христа, зрадити, щоб Христос проявив свою божественну силу і проявив, і захопив владу, скинув ярмо римське, так, і якби воцарилось його царство.
Угу. Угу.
Тобто провокував його. Провокатором таким був. Ну, це одна із теорій. Так от тут говориться про якби сутність Іуди, що він був дійсно, ну, не доброю людиною, тому що він і зрадив, але він був і злодієм.
А злодій. Угу.
От цікавий такий взагалі момент.
Угу. Тоді дізналися багато хто з іудеїв, що він там, і прийшли не тільки заради Ісуса, але щоби і Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Вирішили ж первосвященники, щоб і Лазаря вбити, бо багато хто з іудеїв через нього приходили і увірували в Ісуса. А до речі, отче, а що ми знаємо про Лазаря? От яка його подальша доля?
А до речі, що Лазар після того, як от за ним вже, по суті, от таке <laughs> полювання
Угу.
відбувалося від іудеїв, і після Воскресіння Христового, то він оселився на острові Кіпр чи Кріт, господи, я їх ці два острови постійно плутаю. І він там був єпископом, і там і закінчив своє життя. Відомо, що от ці події, коли Лазар помер, і його Христос воскресив, от святе передання говорить, що він був десь 33-річним, тобто майже однолітком Христа. То вони були ровесники, вірніше.
Угу.
А і він ще на Криті, на Крит, здається, все-таки Крит.
Угу.
Не скажу, правда, я точно можу сплутати, чи Кіпр, чи Крит, то він ще 30 років прожив на тому острові, тобто помер десь за 60.
Ясно. Другого дня багато народу, що прийшли на свято, почувши, що йде Ісус до Єрусалима, взяли пальмове віття і вийшли назустріч йому і кричали: «Осанна! Благословенний, хто гряде в ім'я Господнє, цар Ізраїля!» Ісус же, знайшовши молодого осла, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіона, ось цар твій гряде, сидячи на молодому ослі». Цього ж не зрозуміли спочатку учні його, а коли було прославлено Ісуса, тоді згадали, що це було про нього написано, і це зробили йому. Тоді народ, який був із ним, коли він покликав Лазаря з гробниці і воскресив його з мертвих, свідчив про це. Тому і зустрів його народ, бо почув, що він зробив це знамення. Ну, тут цікаво, отче, чи от ті люди, які зустрічали Христа, коли він входить в Єрусалим, і ті, які потім кричали «Розіпни його», чи це одні й ті самі люди, чи ні? От кажуть же, що великий натовп зустрічав Ісуса.
І да, і ні. Тому що це якраз була ж Пасха, Песах, так, в євреїв, і Єрусалим. Ми вже в попередніх програмах, десь там, коли були подібні теми, чи уривки Євангелія, зустрічались ті самі з входом Господнім. І от саме перед період страждань ми проговорювали, що в той час там було більше мільйона людей в Єрусалимі. Через це, в принципі, <laughs> натовп був би і великий і там, і там. Але ми розуміємо, що є, якби, і навіть сьогодення нам показує, що є технологія натовпу, так, керування натовпом. І якщо, наприклад, на сьогоднішній день психологія дає можливість це розкладати психологію натовпу на якби, все по поличкам і смикати за потрібні ниточки, щоб керувати, то я думаю, що навіть за тих часів, коли не було так продвинута психологія людини, то все одно інтуїція і от люди розуміли, як можна запалити натовп і як його скерувати в те чи інше русло і домогтись від нього якихось результатів.
І я думаю, що навіть якась аморфна частина натовпу, які кричали «Осана», а потім кричали «Розіпни», скоріше всього, що були ті самі люди, які не сильно розбирались, але яким треба було почути певний аргумент, і вони займали цю позицію. Почули інший аргумент, переметнулися в інший табір. Ми розуміємо, що Господь, коли сходив в Єрусалим, це якраз перед ним ішла вже чутка про те, що він воскресив Лазаря, що це великий проповідник, що це великий праведник, що він викриває, і він, ну, в ньому нема гріха, за ним ніякої, не числиться ніяких провин таких моральних. А натомість вони знали, хто такі фарисеї і садукеї, які вони негідники. І через це, звичайно, натовп під ейфорією, одні дійсно поклонялися і шанували Христа, а інші під ейфорією дійсно, от великий прийшов, ось він цар, ось він зараз війде і все змінить. Тут, знову ж далі ми бачимо, що нічого не відбувається, Христос не захопив владу, не скинув римського прокуратора, який в той час був в Єрусалимі, не підняв народ на повстання, і хтось уже розчарувався.
Угу.
Прийшли інші люди, які вже були ворогами Христа, почали той же самий натовп намовляти. От він, бачите, ну, користуватися різними аргументами, щоб переконати, що Христос все-таки негідник з їхньої точки зору, що він там з грішниками водиться, що він говорив, що цей храм розрушить, і він, бачите, він казав, що він цар, а ніякого царства нема. Ну, я якби так просто зараз якісь з Євангелія, якісь можна просто аргументи придумати не на користь Христа, а проти нього.
Угу.
І через це частина того ж натовпу могла потім розчаруватися і бути вже настроєною проти Христа. Але це ж не 100% одні й ті самі люди, тому що шанувальники Христа, вони були і на суді, але їх було в меншій кількості.
Угу.
Я пам'ятаю, от у Мела Гібсона «Страсті Христові», там навіть ця сцена зображена, що коли прихильники Христа почали серед натовпу перед преторієм кричать якби про виправдання Христа, то їх просто побили там і закрили їм рот, щоб вони не голосили.
Ну так, ми можемо собі думати, що так було.
То от таким чином. Це ми розуміємо, що це реально, що це могло і так бути, і інакше, і немає різниці.
Да. Угу.
Ну, якби, історія нам показує, що варіантів може дуже багато.
Ну, ми дійсно відзначаємо це як свято, да? Тобто ми любимо вербну неділю, ходимо до храму, але от все ж таки символічно, що для нас це означає, що ми маємо пам'ятати в цей день.
Символічно цар входить на престол, на своє царство, так? Христос дійсно ввійшов для того, щоб зайняти трон, але трон Царства Небесного в людській вже особі. Тобто, як Бог він там і був, так?
Угу.
Він йому і був власним, але своїм єднанням з людиною, восприяттям чоловіка, він возводить уже на цей трон і людство все. Тобто своєю природою, своїм з'єднанням і своєю жертвою, з'єднанням з родом людським, він відкриває своїм чоловічеством, відкриває дорогу Царство Небесне для кожного з нас.
Угу.
І з одної сторони так, це свято, це цар входить. З другої, далі ми розуміємо, що це страждання. Але кінцевий результат – це все рівно слава Божа.
Так.
Слава Божа, і ця слава, до цієї слави можемо тепер долучитися і ми. Це найголовніше. Це найголовніший дар від Бога. Тепер від нас вимагається скористатись цим шансом.
Ну, ми намагаємось це робити, в тому числі завдяки вивченню Святого Письма і обговоренню Євангелія.
Так.
Тому дякую за роз'яснення і на сьогодні будемо прощатися.
Ще раз вас всіх вітаю зі святом. Перед нами розпочинається страсний шлях, Страсної Седмиці. Проведемо його в молитві, в міркуванні над тим, що відбувалося і що Господь претерпів заради нас з вами. І хай Господь всіх благословляє, оберігає. До зустрічі завтра.
Спаси Господи. До зустрічі, дорогі друзі. На все добре.